24 червня увесь християнський люд відзначає свято Різдва Іоанна Хрестителя. Для смілян цей день має особливе значення, адже саме у це величне свято у 2007 році на одному з пагорбів міста було закладено храм Різдва Іоанна Хрестителя.
Перше, що пам'ятається, це 7.07.2007 року, коли ми урочисто із Загреблі принесли сюди хрест і встановили для початку будівництва. Ну і слава Богу, Божий храм на цьому місці є.
Цього дня з нагоди величного свята у Смілу завітав високопреосвященніший Афанасій, архієпископ Полтавський і Харківський.
Раді вітати вас на нашій гостинній черкаській землі.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Ну як оце можна не перемогти з таким народом? Дорогі моєму серцю, сміляни, слава Ісусу Христу! Від повноти радості свого серця вітаю вас із вашим престольним святом, престольним святом вашого храму, Божого дому. Тому що це свято одне із визначальних, як на мою думку, тому що це день вшанування пам'яті Іоанна Хрестителя, Предтечі Господнього, який в неймовірному терпінні турував шлях приходу в цей світ Сина Божого заради нашого спасіння, спасіння наших душ у життя вічне.
На запрошення настоятеля храму Різдва Іоанна Хрестителя у Смілі отця Михайла владика Афанасій очолив божественну літургію з нагоди храмового свята. Також до богослужіння у цей світлий день доєдналися і священники інших парафій Черкасо-Смілянського благочиння. Молитви лунали за мир в Україні, за єдність громади та благополуччя кожної родини. Під час богослужіння підносили особливі молитви за українських воїнів, за мир і перемогу, за зцілення землі нашої та духовне відродження народу. Віряни, котрі зібралися на святкову службу, також вшанували пам'ять великого пророка та предтечі Господнього і здійснили спільну молитву.
Молитви, подячні слова, піснеспіви, виголошені благословення на добрі справи – усе створювало неймовірну атмосферу у стінах світлого храму Різдва Іоанна Хрестителя.
Це особливий день для нашої громади, бо громада названа на честь народження пророка Предтечі, Хрестителя Господнього Івана, і ми завжди молимося до нього, звертаємося до нього як до свого покровителя і вдячні Господу Богу, що маємо такого потужного, сильного покровителя. Бо дякуючи йому, дякуючи його силі і допомозі нашій громаді, сьогодні ми маємо можливість служити в цьому храмі.
По завершенні урочистого богослужіння владика Афанасій за дорученням предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія з нагоди 25-річчя священичого служіння нагородив Михайла Шевчука орденом святого рівноапостольного князя Володимира.
З благословіння Блаженнішого митрополита Епіфанія, предстоятеля нашої церкви, за заслуги перед Помісною Українською православною церквою та побожним народом, ви, отче, протоієрей Михайло Шевчук, <clears throat> нагороджуєтеся орденом святого рівноапостольного князя Володимира III ступеня. Аксіос!
Почесну місію цього дня виконала і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Михайло Михайлович, від всієї громади, за дорученням міського голови нашої громади, я вам щиро дякую за те, що багато років тому ви обрали нашу громаду і прибули до нас. Такий доброзичливий, позитивний, чесний, порядний, який почав нести Боже Слово в маси до нас, до людей, готовий в кожну хвилину нас підтримати. Сюди приходять люди з своїми бідами і радостями, своєю потребою поспілкуватися, і ви кожному знаходите слово. Спасибі вам за це. Мені дуже приємно, що я багато років вас особисто знаю, тому що, Михайло Михайлович, ви в далекому 2007 році почали з молоддю працювати і почали викладати християнську етику. І сьогодні, користуючись нагодою, від всіх присутніх, від міського голови, від всієї громади, сьогодні я хочу вручити вам подяку за багаторічну сумлінну духовну працю, значний щирий внесок у збереження моральних християнських цінностей і традицій, активну громадську позицію, адже ви волонтер, адже ви людина доброзичлива, яка несете позитив і всіх підтримуєте. Спасибі вам. Сьогодні хоч і почався піст, але він короткотривалий. Я думаю, що корзина достатку, вона збережеться в холодильнику і вона буде, знаєте, як символ достатку всім і цьому храму. Спасибі вам від чистого серця. Я вибачаюся.
Також високими нагородами орденом святої рівноапостольної княгині Ольги було відзначено і дружину отця Михайла Оксану, котра розділила з ним долю служіння Богу, та регента церковного хору Марію за їхню віддану працю та вірну службу Богові. Владика щиро подякував усім за ревне служіння, жертовність і любов до церкви, зауваживши, що такі події не лише поглиблюють віру, а й гуртують громаду навколо спільних цінностей. Тож храмове свято в Смілі, котре довело: віра, традиція і людська доброта – це основа, на якій тримається дух.
У нас ще є багато планів, є багато мрій, сподівань і надіємося на Божу волю, що Господь нам допоможе і надалі розвивати нашу громаду, а з нашою громадою і наше місто утверджувати її моральні цінності, які подав нам Христос. Найближчий план – це перемога над ворогом. А по завершенні цього плану тут має бути і недільна школа, і дзвіниця, і багато інших цікавих проєктів.